Всім привіт, друзі! Та це, мабуть, дуже швидке відео. Стоп. І я вам покажу, що я нового свій світ добавив. Та обов'язково кажіть, що ще й додати ти в нього. Я завжди буду його додавати і буду про це відео знімати. Так, я дуже щаслива, якщо чесно. Так, я додав ось такі гірки. Ось таку качелю. Ось так от качатися. Ось такий замок. Це перше, що я додав. Головне це, що так. Я ще додав ось. В мене, якщо чесно, трішки лагає тільки тому, що ноутбук гарячий. Так, шахта. Тут веде шахта, а тут в нас іде магазин. Деякі подумають, в який ж магазин. А зараз побачите. Якось я грубо це сказав. І все, поїхали! Якщо чесно, я вам пока. Якщо чесно, я запутався. І якщо ви наберете на цьому відео 3 лайки, то я покажу, куди будуть пропадати гроші, які я буду зараз тратити. Ладно, на 3 лайки. Смажена свинина 2 смарагди, смажена крольчатина 3 смарагди, 3 смарагди, стейк 1 смарагд, хліб 1 смарагд. І це все я робив сам. Я вспотів, якщо чесно. Печиво 1 смарагд, торт 5 смарагдів. Квітки 2 смарагди. Так, запечена картопля стільки, ну, запечена картопля 2 смарагди, золоте зачароване яблуко 8 смарагдів, золоте яблуко 6 смарагдів, гарбузовий Пиріг 3 смарагди, смажена тріска 3 смарагди, де буряк 1 смарагд, морква 1 смарагд і золота морква 3 смарагди. Так, і ось такі у нас є варіанти. І це все робилося в гру. І це все я робив сам. Так, давайте скупимо смажену крольчатину та смажену свинину. Так. Один. Так, ось тут. Нам треба 5 смарагдів заплатити. Ой, зараз. Так, щоб у нас залишилося. Так. Все, ми заплатили потрібну кількість грошей. Ну, я тут сохранив гроші. І ось таке я додав. Але на 3 лайки, то але якщо буде підписка, то я сразу покажу. А якщо буде 3 лайки, то теж я сразу покажу. Жу, куди ж ці гроші діваються, так? І всім гарного дня, хай всім щастить.